Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
185 часть 4, мародер во время военного стану.
У Виталия Кличка пили батареи со складов.
Угон, драка, избиение сотрудників поліції. Там. Ну, коротше, це все за один день.
5 лет.
Ну, я заїхав вообще там з годиком, наверное.
6,1. У меня по 263 еще было условно. У меня получается так, что я захожу в зал суда, и мне судья говорит: «Хо-хо-хо, здорово».
І як же ж ви з року до 9 дійшли?
391. Непокора режиму. Потім це з 0 до 3. Ну і там ще там якісь мелочі, де там ударив адміністрацію, наверное. Ситуації різні бувають.
Скільки ви відсиділи?
2,5 месяца где-то.
І ви одразу пішли?
Да, я одразу пішов сюди.
Цікаві люди, дуже цікаві люди. До кожного треба свій підхід.
Як вам тут?
Класно. Ну, лучше, ніж тюрма, скажу так.
Короче.
Приходим туда, робимо доповідь, идем к робити и молимся.
В любі задачі. Все, що нам скажуть. Піхота сидить просто і відбиває атаки так само, і тримає позиції, а ці мають піти і забрати цю позицію.
Чепуха? Ой-ой-ой, красиво, сука!
Мають зачистити село, мають закинути рюкзаки.
Это вам от берега привет, пидоры! Вася тупо туда, нахуй, пидору зашвырнул, сука.
Зайти, провірити, чи є ворог, зайняти оборону, допоки не прийде група закріплення. Тобто бувають і такі задачі. Дрони дуже ефективно працюють в бригаді, це, мабуть, найкращий підрозділ, який є. Знищують противника дуже ефективно, але все одно, тобто всіх не знищиш, треба все одно група, яка зачистить повністю, яка буде там, скаже, що ми це зробили, і тут нікого немає. Тобто, бо якщо зайшов один під, то зайшли їх і більше.
Вака, куда пошел? Ну прикрой. Было представление чуть-чуть другое, когда я сюда ехал, я думал, да, вот я понимаю, куда я ехал, <laughs> но когда мне постреляли по мне, я понял, что я нифига не понимал вообще, куда я ехал. Ну я не такой жопач. <laughs>
Хочешь жить, учись, впитывай, питай информацию. Это же не просто так сигаретку покурить. Это война, люди. Это война, блядь, стреляют, здесь убивают, здесь взрывается, здесь ноги отрывают, кишки, блядь, висят. А как, ну, я не понимаю тех людей, которые шли сюда, и вот, все, бля, Ты куда шел, блядь, Вася? Ты на войну шел? И вообще, что для тебя, в твоем понимании, слово «война»?
Быстро, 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 быстро. Оболилась. Все нормально. Где болит? Нога, нога. Па, блядь, пизда, па, еб... Турникет. Турникет. Турникет, быстрее. Так, тихо, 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 тихо. Все нормально, братан. Братан, лежи.
Дуже важка робота. І приділяємо максимум в організації, тобто підготовки особового складу. Даємо їм все, що їм потрібно. Треба більше магазинів, більше магазинів. Хочеш такі гранати, бери такі гранати. Труби, пожалуйста, бери все, що хочеш. Що тобі треба для роботи, все є.
12 горшків по 30 кульок, 10 гранаток. Да. Завдання у нас було зачистити Надіївку. Не, ну сегодня повеселее. Водичка сладенькая, девчоночка. Помповик в одній руці, на спині муха одноразка, і в другій руці ще автомат.
Я бачив, як ви бігли.
Куди це ви так бігали?
Це ми від кого бігли?
А від кого ви так бігли?
Да.
Проводили зачистку села.
Да, весело було.
У нас была задача стать в посадке, ну, на всякий случай, то есть если там не будет ребят получаться, то есть подтянуться к ним, забрать там трехсотых, если есть, то есть, ну, и сменить их, получается.
Це вже був другий вихід. <laughs> Ну, другий вихід був, як по мені, так перший.
Пройшли, здається, 8 хат на одній вулиці, а потім перейшли на іншу. Противник був контакт в них, вони знищили, якщо не помиляюсь, 4 противників і виконали задачу на всі 100. Але потім вже в кінці їх спалили вже під і зброси, арта, тобто були втрати.
Пішли хлопці, почали зачищати. Почалось гарячіше, гарячіше, гарячіше і спалились, коротше. Ну і почали летіти ці комарики, як ми їх називаємо. Він коли летить FPV, дуже так дзвінко-дзвінко, так.
Ну и потом мы приняли решение, что надо маленькими группами просто выбегать и бежать. Вот мы с Вахой и с Бартом, вот это, ну, там еще не... Сейчас только выбежали, сразу же над нами один завис.
Бежали мы очень сильно. Я понимаю, что сразу, вот что хочу сказать. Кто четко хочет жить и учился и запоминает вещи, которые инструктора нам в голову вкладывают. Потому что инструктор, когда вкладывает в голову нам, он понимает, что мы идем первый раз туда. Куда? Это в самую жопу. Нам вкладывались в голову самые важные моменты. Не кучковаться, контролировать небо. Я поворачиваю голову и смотрю, мы как-то, ну, очень близко друг к другу. Я сразу, у меня щелкает, я понимаю, что сейчас в одну кучу и все. Я отхожу в сторону от них, но бегу также по этой посадке. Пацанов, то есть, отдаляю от себя. Оставляю их чуть подальше, чтобы было вот это расстояние между нами, не кучковаться. Дальше бегу, прилетает этот, тот, что сбрасывает, Мавик. Я поднимаю голову, слышу щелчок. Граната, когда сбрасывается, сначала идет щелчок, это ЧК отстреливает, то есть пошел запал. Через 3 секунды она за тебя взрывается. Я слышу этот щелчок, поднимаю голову, летит граната на меня.
Как я успел, не знаю. Вроде не супермен, но что-то какие-то навычки такие у меня появились. Таких, которых я даже сам от себя не ожидал. Как-то я от него убежал. Упал, бабам.
Пробежали буквально, ну, может, метров 10. Тут FPV летит уже, ну, летит уже конкретно на нас. Я успеваю только лечь, потом ложится борт, и оно летит обратно же в баху.
Метра два біля мене. Ага. Я розумію, що це ми їх роздраконили, і зараз буде дуже гаряче.
<laughs> Мы обратно поднимаемся, бежим же, короче. Тут миномет возле бахи <laughs> прилетает.
Ох, это, блядь, страшная хуйня прям. Первая прилетела, ну так, не сильно близко, ну, не на коротком расстоянии так. Упала, но чувствительно было так, аж как сжимает тебя. Такое ощущение, как будто тебя взяли вот так, как губку, знаете, вот то, что посуду мыть, так, жук, тебя жмакнули. И потом раз отпустили, ты раз такой выпрямился, и такой, ух, думаешь, опа, надо дальше.
Все же летело, все летело тогда в баху. Как отрабатываются штурмовые действия, знаешь?
Успокаивает то, что начинаешь думать о том, что, блядь, голова, сука, запомнил же, а, что-то, блядь. Научился же чему-то, да? И опять же, просто, ну, жить хочется, поэтому чему-то учиться, чего-то. И уйти, ну, просто уйти из этой жизни, ну, беспонтово, да мне впадлу просто.
Не знаешь? Да ты чё, сука? А потом уже группа эвакуации, уже наш хлопец приехал, уже так именно близко вообще же нам там 5 метров, мы буквально только в машину прыгали, и все, то есть, и уехали. Ну, били так, что <laughs> били очень сильно, но слава богу, все хорошо.
Бачите, як мені стакача лупила, це коли хлопці заїжджав забирав.
Де? А ну покажіть.
Ось раз пуля. Два, три, чотири, п'ять, шість. І ось в фонар зайшла. Ось сюди в ляду заходила пуля.
Ого.
Оце по мені лупили стакача, коли забирали з евака хлопців. Бачите?
Да, бачу.
Там воно зверху прильот був у неї, там дирка є. Пропалило. Півішка, ну вони реально, буває, роями літають. Ти поїдеш, ти ззаді, іменно ззаді ще один дрон мене знімає, наш дрон мене, то іменно, каже, рой за мною літає. І оце від них тікає постійно. Що спасає, РЕБ трохи спасає. Вона, виходить, хоча мене вдарить, вона на бік падає. Дуже. Дуже хороша. Удобно їздить. Вертиться, як мураха на місці. Крутиться дуже хорошо і швидко хорошо, дуже, ну, нормальна машинка. І на підриви, і на еваки дуже багато їздить. Ну, буває, не стаю. Кожного дня їздив.
Опасно, по-перше, дуже опасно. Але ж, як ти виконуєш бойове завдання, приїжджаєш, і тобі такі приятні слова говорять, то дуже хорошо.
Ой, а що говорять?
Дуже багато хорошо. Ну, недавно приїхав, взагалі командир на руках носив.
Серйозно?
Так.
А за що?
Ну, за те, що виконав завдання. Хорошо. Дуже сильно, дуже сильно залетів швидко і зробив діло хороше.
Угу.
Ну, хлопців спасав, витягував.
Яка найбільша операція вам подобається більше?
<clears throat> Найбільше бахкать.
Бахать?
Зривати люблю, обожаю.
А чого?
Бо воно і зірвав, то зірвав, то не маємо де ховатися більше.
Давайте вашу ідею розказуйте.
Що, зробимо, мабуть, запхаємо кілограм 300 в нього тротила, якщо потягне, ну і запустимо, мабуть, якусь посадку. Побачимо по обстоятельствам.
В таку погоду, напевно, найкраще це тепла пічечка. На вулиці мінус 11 хлопці готуються до спецоперації з підриву будинку, де є окупанти. А поки у них йде інструктаж підготовка, я гріюся біля плити, дуже-дуже холодно.
Поїхали.
Ну, якщо не можемо зачистити його, таким способом працюємо. Під'їжджає вогнова, накриває вогнем, один закидає рюкзачок і все, і робота зроблена. Бистро, якісно.
Операція планувалася підриву будинку. Його було потрібно підірвати, щоб не дати противнику закріпитися в тому районі. Успенівка, східна частина. Заїжджали на М113, закинули туди 4 рюкзака. Хлопці забігли прямо в самий будинок.
Набагато ефективніше із-за того, що ти не тіряєш особовий склад. Там приїхали, накрили, 10-15 минут відпрацювали. А так, ну, можна штурмувати 2-3 години, а то й півдня.
Хлопці забігли прямо в самий будинок, не побоялись, і закинули в підвал. Тобто виконали роботу навіть з плюсом. І може бути контакт з противником, це теж не виключаємо. Тобто є люди, які кидають, є люди, які прикривають.
Поехал, поехал! Поехали! Пошел, пошел! Давай, давай, топи!
Рюкзаки тяжкі, і буває таке, що треба закинути вище себе, є такі вікна або двері. Тобто там вже вони по факту дивляться. Те, що ми бачимо з дрона, це одне, але по факту може бути зовсім інше. І будинок той, до речі, дуже хорошо склався.
Зачистка села – це той же самий штурм. Тобто розвідка проводить розвідку свою, дає нам повні координати, скільки, де, яка точка. Все ми дивимося, підхід, відхід, як зручніше заїхати. Ну, відпрацьовуємо, звісно, пару разів цю задачу і потім йдемо в бій. Надо злагодженість, це раз. Слухати уважно команди і робити те, що тобі говорять. То правильно треба підходити до задачі, ізучити її, це раз. І в оконцовочному результаті, просто коли тобі говорять, от, не треба йти вліво, значить ти ні в якому разі не підеш вліво і підеш туди, куди тобі скажуть. І все буде нормально. Давай, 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 огонь, огонь, огонь! Люди є, що хочуть, а є, що не хочуть. Но якщо чоловік не хоче, ти його ніяк, ну, не заставиш. Кожен знав, куди йшов просто. Якщо ти розумів, куди ти йшов, тоді ти будеш розуміти, що у тебе є задача вижити або там, набратися якогось опиту.
Плюс, плюс, братику, працюємо, що можемо робимо. Відпрацьовуємо, не сидимо.
Це не люди з бусика, як так кажуть, знаєте, що ловлять, і вони не хочуть йти, вони будуть тікати в будь-якому випадку, коли тільки буде можливість. І, ну, в нас теж є такі проблемні ситуації, коли люди після перших бойових, коли вони не знали, що таке війна, а насправді попали сюди і побачили, як це насправді, і тікають. Але більшість дуже вмотивованих, дуже вмотивованих.
Только знаешь, куда закинул? Они там в щели такой стреляют, понял? Я кидаю прям прикинь в ту щель, нахуй, сука.
Ну, зустрічали ми теж підрозділ «Шторм», по-моєму.
Ну да.
Да. Ну, такі, ну, що, вони розказують всі одну історію. Нема, у них всіх заучена фраза, не хотіли воювати, підвели до цього і тому подібне. Ще секунду.
Скажи, наша птица?
А що розказували ситуацію, коли ви перемовлялися з росіянами?
Ну, вони ж наші рації знаходять, ми їхні де там. Буває таке. Настроєння у мене тоді хороше було.
І?
Нічого, передав привіт і сказав, що скоро буду, щоб поставили чайник.
Ориентировочно сколько их?
Вони поставили?
Я взагалі хотів, щоб вони просто пішли і, ну, щоб ми зайшли на свою позицію, а вони ушли з нашої, скажімо так, позиції.
Угу.
Не захотів.
Ви їм це запропонували, так? Да?
Я сказав просто уйдіть, не хочу стріляти.
Сказали їм, а вони що у відповідь?
Разне. Дуже разне. Один нецензурною лексикою послав мене. Ну, спочатку він по мені працював з пекача, а потім перестав працювати. Було, щоб вийти дуже тяжело. Ну, не могли, не то, що нас не могли наші забрати, але небезпечно було, можна потеряти було більше людей.
Угу.
Треба було пішком виходити. Виходили пішком. Спасає то, що у них форма така ж, як і у нас, коротше. Мультикам мозка більшість.
Угу.
Все, я там стирявся з толпою, і все.
Та було і таке, що ви серед ворогів були.
Да. То всі ризиковані операції. Ну, небезпечно ходити взагалі тут по селі.
Що таке? Угу. Тут десь?
Ой-ой-ой. Вона прямо над нами.
Каску оденьте.
Каску одягаю.
Ти стріляє, бля. Йоп твою.
Дебілоїди. Ну, що вона відвалила, ну це, походу. Ну, тут всі хати стріляють, коротше. Ой, вона туди кружляє, вона кружляє прямо над нашою коробочкою. Буратіно, блядь, нахуй ти, блядь.
Де вона?
Тихо.
Опа. Та все, впала. Да, впала біля нашої хати метрів 10. Да. Все, пригаємо по машинам і додому, бігом. Контролити, блядь, небо. Емка бігом відвалює.
Так а хто збив?
Хрен його знає, стріляли четверо, блядь.
Це не самі прості люди.
Ой, зовсім непрості. Щоб було все хорошо, отак скажемо, да, треба з ними жити. Але так не виходить. Тобто, все одно якісь маленькі там зальотики все одно є. Але стараємося зараз. Є дуже толкові люди, стараємося їх ставити старшими, щоб вони дивилися за ними. Але якось пробуємо налаштувати таку дисципліну, щоб було все добре.
Да что, если вам стоит, сука? Чё, блядь?
Я пока не отрежу пальчик, не принесу командованию 10 пальцев в пакетике, и меня спросят, что ты сегодня сделал. Я достану с кармана пакетик, вот так положу на стол, скажу, вот.
Яких пальчиків?
Как каких? Не наших. А пальчик буду резать, наверное, вот этот, чтобы они не могли на курочек нажимать. Ага. Да, и хай это едет домой. А может, руку отрубить, не знаю, вот, правда, еще не определился.
В смысле, блядь? Да, такого по нам работают тогда, сука.
Як вам тут?
Взагалі класно, бля, лучший підрозділ. Ні, це не то, що я в цьому підрозділі. Я багато з якими підрозділами спілкуюсь, але так як наше командування, ну, веде.
Всі мої хлопці, братки мої, рідненькі. Це моя сім'я. Крім них, в мене нікого нема більше. Це моя сім'я.
Зупиняємо ворога, насправді, і стараємося контролювати, щоб ворог не просувався.
Мотивация? Я просто не люблю, когда у меня в хате серут. С каких нахрен херов какой-то у которого у самого там непонятно, что происходит, пришел сюда ко мне, домой, в мою Украину, с автоматом, стреляет, ломает, насилует, детей воруют, блядь, пенсионеров, вообще, вообще людей ни в чем не повинных убивают. Я хочу, чтобы у меня в стране не было никаких которые убивают людей и творят здесь беспорядок. Срут, просто срут. Нельзя здесь срать. У нас самый лучший чернозем вообще в мире. Наша Украина кормит весь мир хлебом. И сейчас это хуйло пришло сюда срать на мой чернозем, который хлебом меня кормит. Не надо так делать. Я добрый, я вежливый, я культурный. Но когда касается дела вот такого вот, не надо так с нами. Нельзя так делать.
Дуже ефективний підрозділ в нашій бригаді. Тобто були такі моменти, що нам давали з інших бригад. Якщо я згадаю, 60-та бригада нам давала людей, шквал іменно цих людей, 10-та Едельвейс і 58-та, здається. Тобто в них це було неефективно, а дали нам людей, тому що у нас підрозділ дуже ефективний. І ці люди працювали в нас.
І ще більше впевнився в тому, що не зря сюда пришел. Вот моя стихия. Потому что я мужик, я рожден. И Богом дана мне судьба защитить.
У вас є кого захищати?
Конечно, конечно. Вас. Еще много-много красавиц у нас ходит. Девочки, которые, ну, потребують захисту.